Привіт! Як ви думаєте, що потрібно зробити, мандруючи іншою країною? Звичайно, скуштувати місцеву кухню. Отож озбройтесь паличками, гарним настроєм і поїхали! Японська кухня дуже особлива. Дехто каже, що це тому, що її не їдять виделкою. А дехто каже, що це тому, що в неї їдять лише сиру рибу і рис. Насправді, секрет цієї кухні один. Це не просто їжа, а мистецтво. Так-так, саме мистецтво, оскільки Японія – це острівна країна. Вони мали мало газу, води і ще багато інших речей, дуже потрібних для приготування їжі. Ось чому в них більшість страв готується просто і з невеликої кількості інгредієнтів. Це риба фугу, так? <laughs> Мабуть, найекзотичніша страва – це є риба фугу. Щоб її приготувати, кухар має пройти спеціальні курси і отримати ліцензію. Адже риба фугу містить в собі небезпечну отруту. Якщо неправильно її приготувати, можна померти. В морепродуктах дуже багато поживних речовин, таких як калій, йод, вітамін С. Що вже казати про сирі овочі, в яких безліч вітамінів. Саме тому японці дуже довго живуть, а їхні жінки не знають, що таке зайва вага.
А зараз ми візьмемо коврик для, для того, щоб ми змогли скрутити наш рол суші. Обов'язково обтягнути цей ковричок харчовою плівкою. Беремо половину листа норі. Наступний крок — накладаємо рис на цей листок норі. Ми будемо робити каліфорнійський рол, тобто зверху треба обов'язково посипати кунжут. Наступний крок — це вже накладання інгредієнтів на рол. Починаємо скручувати рол. Два пальчика ставимо ось сюди, так трошечки підгинаємо коврик. Перекидаємо ось цей край на середину ролу. Ось таким чином. Так треба трошечки придавлювати, щоб він був затягнутий добре. Викладаємо наш рол на стіл. Получається ось такий рол.
А тепер я спробую зробити власні роли.
两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快。一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快，一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快，一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快，一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。
Людей думає, е, а що там далі? <laughs> Більшість людей думає, що японці їдять лише суші та роли. Справді, суші – це найулюбленіша страва в Японії, але окрім неї є безліч інших. Оскільки Японія – це острів, то японці їдять дуже багато риби. Всі продукти мають бути свіжі, а риба щойно виловлена. Тому в Японії є дні, коли рибу стараються не їсти. Це дні, коли рибаки не йдуть в океан на своє полювання. Тепер я вмію робити роли, їсти паличками. Залишилось лише поїхати в Японію. З вами була Ненсі Бей. До зустрічі!